Азалія садова – це неймовірно красивий декоративний чагарник з сімейства вересові, рід рододендронів. Різні види цієї рослини можуть сильно відрізнятися один від одного. Більшість видів азалії ростуть в південних регіонах, а вічнозелені – в тропіках і субтропіках. У цьому відео я розповім про зимостійку листопадної азалії садової. Це прямостоячий листопадний чагарник з розлогою кроною висотою від одного метра двадцяти сантиметрів до одного метра вісімдесяти сантиметрів і діаметром до одного метра шістдесяти сантиметрів. У нього величезні дзвонові квітки, які виділяють приголомшливий аромат і можуть бути самих різних відтінків. Гібридні сорти листопадної азалії садової відрізняються підвищеною морозостійкістю до мінус тридцяти п'яти градусів і невибагливістю у догляді. У сучасному ландшафтному дизайні зимостійка азалія займає одне з головних місць серед декоративних культур. Складно уявити гарний сад без цього яскравого, ароматного рослини. У цьому відео я розповім, як правильно посадити азалію садову і доглядати за нею. А в кінці покажу три найпопулярніших і невибагливих сорти, які відмінно підходять для вирощування в Україні. Зимостійкі сорти азалії, особливості та переваги. Селекціонерам вдалося вивести безліч гібридних морозостійких сортів азалії садової, які відмінно ростуть в різних регіонах України. Гібридні сорти азалії садової невибагливі і практично не хворіють грибковими захворюваннями. Однією з особливостей азалії є повільне зростання, лише від чотирьох до шести сантиметрів на рік. Це важливо враховувати при виборі місця для посадки і формуванні крони, тому що неправильна обрізка може надовго уповільнити розвиток куща. Переваги азалії. Невимоглива до ґрунтів. Позитивно впливає на сусідні рослини. Неймовірно красиве цвітіння з травня до середини липня. Дивовижний тонкий аромат, який наповнює весь сад. Коли садити азалію? Оскільки азалія південна рослина, садити її краще навесні. За літо вона встигне вкоренитися і підготуватися до зими. Терміни посадки залежать від клімату. Можна приступати, коли ґрунт прогріється до плюс тринадцяти градусів, а повітря – до плюс шістнадцяти. У центральних регіонах України це зазвичай початок травня, в більш північних – середина травня. Вибір місця для посадки. Це дуже важливо. Азалії потрібно багато світла, але прямі сонячні промені можуть їй нашкодити. На відкритому сонці цвітіння скорочується майже на три тижні, квітки стають блідішими, а аромат слабшає. Найкраще посадити азалію в місці з розсіяним світлом або там, де опівдні буде легка тінь.
У азалії поверхнева коренева система, тому її можна садити там, де ґрунтові води знаходяться на глибині не менше одного метра двадцяти сантиметрів. Але важливо, щоб не було застою води, інакше коріння можуть загнити. Азалія не любить протягів і холодного вітру, тому потрібно захистити її від них. Відмінне місце для азалії біля водойми. Вологе повітря продовжить цвітіння, а кущ буде потужним, з великими квітами і щільними листям. Ґрунт. Азалії потрібні кислі ґрунти, ер ен чотири з половиною п'ять, родючі, пухкі і легкі. На коренях азалії живуть грибкові мікроорганізми, які допомагають рослині отримувати поживні речовини. Ці мікроорганізми можуть жити тільки в кислому середовищі. У нейтральній вони загинуть, і рослина теж. Перед посадкою обов'язково закисліть ґрунт. Ґрунт для посадки готують заздалегідь з торфу, перепрілого гною або компосту, верхнього шару ґрунту і хвойного опаду або тирси в пропорції два до двох до одного до одного. Як посадити азалію – покрокова інструкція. Краще купувати саджанці азалії із закритою кореневою системою, щоб бути впевненим, що грибкові мікроорганізми на коренях живі. Ями для посадки готують за два дні, щоб встигнути закислити ґрунт. Крок перший. Викопайте ями глибиною тридцять сантиметрів і діаметром сорок сантиметрів. Крок другий. На дно кожної ями покладіть дренаж збитої цегли або дрібного щебеню шаром п'ять-шість сантиметрів. Крок третій. Заповніть яму наполовину підготовленою ґрунтовою сумішшю. Крок четвертий. Полийте кожну яму відром розчину лимонної кислоти, дві столові ложки на десять літрів води. Залиште ями на два дні. Крок п'ятий. Перед посадкою полийте ями чистою водою, по п'ять літрів кожна, щоб зменшити концентрацію кислоти. Крок шостий. Додайте в кожну яму по дві столові ложки сірчано-кислого калію і суперфосфату, добре перемішайте. Крок сьомий. Пересадите саджанець з грудкою землі в яму і засипте почевосмесю. Утрамбуйте землю, щоб не було порожнеч. Крок восьмий. Полийте саджанці і замульчируйте пристовбурні круги хвойним опадом або тирсою шаром п'ять-шість сантиметрів. Полив. Азалія любить вологу, тому поливати її потрібно регулярно. Ґрунт завжди повинна бути вологою, але без застою води. Поливати можна тільки теплою відстояною водою. Холодна вода може викликати хвороби. У спеку ввечері можна оприскувати кущі водою через розпилювач раз в чотири-п'ять днів. Раз на місяць поливайте азалії підкисленою водою, одна столова ложка лимонної кислоти на відро води під один кущ. Але спочатку полийте чистою водою.
З середини серпня поливи скорочуйте. Підгодівля. Ранньою весною, коли ґрунт ще волога, підкисліть її розчином лимонної кислоти, дві столові ложки на десять літрів води під один кущ. Через тиждень після підкислення підгодуйте азалії азотним добривом. Найкраще підійде розчин сечовини, дві столові ложки на відро води під кожен кущ. На початку травня, перед цвітінням, дайте калійно-фосфорне добриво. Можна використовувати готовий мінеральний комплекс для декоративних чагарників. В середині липня підгодуйте розчином гною один до десяти, по піввідра під кущ після поливу. Останню підгодівлю проведіть на початку жовтня, використовуючи осінній мінеральний комплекс для декоративних рослин. Обрізка. Азалія росте повільно, і кущі самі формують красиву крону. Тому потрібна тільки санітарна обрізка. В кінці березня видаліть старі, зламані, слабкі та загущаючі гілки. Обрізку починають не раніше, ніж через три роки після посадки. Раз в п'ятнадцять років проводять омолоджуючу обрізку, скорочуючи всі гілки наполовину. Пам'ятайте, що квіткові бруньки закладаються на однорічних пагонах. Підготовка до зими. На зиму пристовбурні круги вкривають сухим листям лісових дерев шаром п'ятдесят сантиметрів. Коли температура опуститься до мінус десяти градусів, зверху покладіть ялиновий лапник голками вгору, щоб захистити коріння від гризунів. Молоді пагони можна пригнути до землі, укласти на лапник і закріпити дротом. Зверху накрийте ще одним шаром гілля. Можна також вкрити агроволокном, закріпивши його по краях. Профілактика хвороб і шкідників. Гібридні сорти азалії майже не хворіють, але для профілактики можна оприскати кущі однопроцентною бордоською сумішшю. Навесні також можна обробити рослини розчином інтавир від шкідників. Популярні сорти азалії. Ось три найпопулярніших морозостійких сорти азалії, які відмінно ростуть в Україні. один. Гловінг Емберс. два. Набукако. три. Арктичний флаш. Ці сорти невибагливі і дуже красиво цвітуть. Якщо хочете посадити азалію в своєму саду, вибирайте один з них.